Всім привіт! Сьогодні розберемо приклад з тесту S A T. Економіст моделює попит demand на якийсь конкретний товар як лінійну функцію від ціни продажу P. Коли ваш попит був двадцять тисяч одиниць, ціна була сорок доларів за штучку. Коли попит, попит був п'ятнадцять тисяч одиниць, ціна була шістдесят доларів за штучку. Використовуючи цю модель, нам треба сказати, яким був попит, коли ціна була п'ятдесят п'ять доларів за штучку. Це задача на лінійну функцію. Відповідно, перше ми маємо зрозуміти, що для нас X, що для нас Y. Дивіться, з умови ми моделюємо demand, тобто ми моделюємо функцію, що є нашим Y, тобто наш попит – це і є Y. Незалежна зміна від чого ми моделюємо? Від ціни, тобто ціна – це X. І давайте зробимо табличку. Дивіться, ваш Y був двадцять тисяч, коли ціна X була сорок, і Y був п'ятнадцять тисяч, коли ціна була шістдесят. Щоб зробити модель, необхідно написати рівняння лінійної функції. Ось так воно виглядає. Де m – це slope, нахил функції. Ми можемо його порахувати як різниця y координат двох точок на різницю x координат двох точок. У нас якраз є дві точки, знаходимо slope. Це буде п'ятнадцять тисяч мінус двадцять тисяч поділене на шістдесят мінус сорок. Це вийде мінус п'ять тисяч на двадцять, тобто мінус двісті п'ятдесят. Одразу ми ось цю форму, ну, насправді можемо записати. Дивіться, ви можете взяти будь-яку точку, давайте візьмемо першу. Замість y підставляємо двадцять тисяч, дорівнює slope мінус двісті п'ятдесят, на x це сорок і плюс b. Так? Відповідно, чому дорівнює наше b? Дивіться, двісті п'ятдесят множимо на сорок, ми отримуємо десять тисяч, да? Тобто, відповідно, додаємо, b буде тридцять тисяч. І дивіться, наше фінальне рівняння y дорівнює мінус двісті п'ятдесят ікс плюс тридцять тисяч. А нас питають, яким був попит, тобто y, коли ваша ціна, тобто x було п'ятдесят п'ять. Підставляємо замість x п'ятдесят п'ять, і у нас вийде тридцять тисяч мінус двісті п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, у нас виходить шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят, тобто варіант А.